Комунальне підприємство «Муніципальна дружина», яке займалося збором сплати за паркування авто в Коломиї, тепер втрачає 25 тисяч гривень щомісяця. Частина цих коштів поповнювала міський бюджет. Решта йшла на оплату праці працівників, розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар.
По результатам роботи цього року ми втратимо 40 тисяч гривень. Це невелика сума для міста, але за рахунок коштів, які залишалися в підприємстві, працювала екологічна служба. Тобто та дружина екологічна, яка слідкувала за витоками каналізації в річки, за неприбрані подвір'я, парки, сквери. Зараз за рахунок тільки в'їзду в центральну частину міста ми отримуємо двох чоловік в цьому підприємстві. Вони виконують свою роботу, але можливості більше наняти на цю роботу людей у нас немає. Тобто слідкувати за чистотою в місті, інспекцією, у нас поки що вона слабенька.
Цьогоріч найвища влада вирішила процес сплати за паркування авто осучаснити, встановити на всіх парковках паркомати. Проте один такий апарат коштує немало небагато 40 тисяч гривень. Нескладна арифметика дозволяє полічити, щоб забезпечити 12 коломийських парковок цими автоматами, місцеву казну необхідно потрусити на майже півмільйона.
Навіть Київ собі не може дозволити на всіх парковках ставити паркомати. Дійшли до того, що на одній парковці стоїть автомат, а навколо три вулиці парковщики самі вибирають талони на паркування і продають на місці. Людина може платити, може не платити. Бо взагалі передбачено, щоб платили в паркомат. Ну, наприклад, у нас найрезультативніше збирали кошти отут, біля міської ради. У нас за рік збирала кошти 30 тисяч гривень, а паркомат сюди коштує 40 тисяч гривень. А за що утримувати працівників? Тобто, ну, змісту немає ніякого. Нам дешевше зробити це безкоштовно.
Наразі водіям доводиться сплачувати кошти лише за проїзд до центральної частини міста, розповідає Ігор Слюзар. Там незабаром буде встановлене нове обладнання, і процес буде повністю автоматизований.
При заїзді в центральну частину міста буде стояти шлагбаум автоматичний, людина вибирає чек, а вже на виїзді буде в приміщенні тимчасовому обладнаному буде знаходитися людина, яка буде збирати плату. Але ми її будемо, я буду на цьому настоювати, з кожним роком піднімати до рівня, ну, наприклад, як Франківську. В'їзд в центральну частину міста в нові це 250 гривень. Одноразовий в'їзд в центральну частину. Ми до того дійдемо, лише виконаємо те, що потрібно.
Об'їзні дороги, і ми готуємо площадку під паркінг в центрі міста. Поки що варіанту нема, що приватний капітал все не хоче йти, може і навіть за рахунок міського бюджету ми побудуємо паркінг.
Такий сучасний, ймовірно, триповерховий паркінг потрібен, щоб привести до порядку рух у центральній частині міста. Адже місць для цивілізованих стоянок авто в центрі обмаль, каже міський голова. Територія для цих потреб є. Це міська ділянка поблизу фтизіопульмонологічного диспансеру. Наразі триває виготовлення проектної документації. Якщо не з'явиться приватний інвестор для будівництва цього об'єкту, всі фінансові зобов'язання візьме на себе міський бюджет.